Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що я дуже люблю особливою любов'ю. Це вірші, причому не абиякі, а ті, які написав Сергій Жадан. Отже, це книга «Господь симпатизує аутсайдерам». Власне, це книга – це збірка з десяти інших його книг віршів. І тут ми можемо, чим вона особливо мені сподобалась, тим, що ми можемо побачити, як він розвивався як письменник і як змінювались теми його творів, його віршів, які теми поглиблювалися, які зникали. От особливо сильно помітно те, що після чотирнадцятого року дуже сильно і потужно в усі його вірші увійшла тема війни, от такого болю, відчаю і все ж таки якоїсь надії, яка все одно залишається. Які були особисто для мене висновки з цієї книги? Я тільки підтвердилась в думці, що зараз це абсолютно нереально крутий автор. Його вірші, які він пише зараз, це просто найкраще, що ставалося з українською поезією за останнє століття, напевно. Тому що в його віршах є стільки життя, стільки емоцій, стільки прекрасного, що ними неможливо не захоплюватись. І порівнюючи їх з тим, з чого він починав, він дуже сильно змінився, значно поглибився, став емоційнішим, може менш різким в якихось аспектах, менш таким бунтарем з того стану, якого він починав. Він став дуже таким зрілим в тому розумінні, що здається, що ця людина бачила в житті абсолютно все, тому що те, як він зараз пише, ти просто віриш кожному слову, кожній інтонації, кожному відтінку, і мимоволі, коли ти другий, третій раз, четвертий раз перечитуєш один той самий вірш, ти розумієш, що кращого слова не можна було підібрати. Я вважаю, що це просто дійсно найкраще, що можна знайти в сучасній українській літературі. Я навіть не буду робити далі якийсь особливий огляд, розбір, чи там казати по стилістиці щось. Я просто вам краще прочитаю один з його віршів і на цьому завершу цей ролик. Отже. Ця лисиця плаче вночі на місяць і оминає всі мої пастки, так, ніби нічого не сталося, так, ніби її це не стосується. Колись вона носила на шиї прикраси, від чого їхня вартість лише зростала. Плед, в який вона загорталась, був ніби соняшникове поле, і ним ходили птахи, визбируючи пізні зерна ніжності. І коли вона гнівалась, лють підіймалась її венами, наче волога стеблом троянди. В любові найголовніше – не вірити тому, що говориться. Вона кричала «Лиши мене в спокої!», намагаючись сказати «Розірви моє серце». Вона відмовлялась говорити зі мною, насправді відмовляючись видихати повітря. Так, ніби хотіла зробити мені ще гірше, ніж є. Так, ніби найбільша наша проблема була в повітрі, яким ми дихали.